Чи є в нього спілкування з іншими жінками? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи є спілкування у вашого партнера з іншими жінками? Він дуже сильно закоханий у вас. На інших жінок навіть не звертає увагу. Немає спілкування, на 100% немає в нього спілкування. Закрив. В минулому було спілкування, минуле це минуле, а зараз немає. <clears throat> До знайомства з вами в нього було спілкування і не з однією жінкою, а там купа тих жінок в нього була, а зараз він все спілкування позакривав. Ви підозрюєте його, ви хочете дізнатися про нього, чи обманює він вас, чи не обманює. <clears throat> Підозри і недовіра з вашого боку, і ревнощі. Але насправді чоловік вам вірний і хоче бути тільки з вами. Обману я не бачу з його боку. Спільну мову знаходити, він навіть тут збирається приїхати до вас, так що можете йому довіряти. Не спілкується.